Кісти молочних залоз – це найбільш часто виявляємі утворення в грудних залозах жінок, які можуть не турбувати її. Але на прийомі при проведенні ультразвукового дослідження ми часто виявляємо такі темні ділянки в структурі молочної залози з чітким контуром, з рідким вмістом. Це розширення протокової системи і заповнення її локально рідиною. Це і є кіста молочної залози. Як я сказав, вона може не турбувати пацієнтку, і при профілактичному огляді ми їй кажемо, вперше виявлена кіста. Може бути скарги на болі, покалювання, дискомфорт, розпирання, відчуття тиску в молочній залозі. Зазвичай це доброякісні утворення. Вони не перероджуються ні в які раки чи ще щось. Це має косметичні виявлення, тобто ми можемо пальпувати якісь шарики, якісь ущільнення в молочній залозі, і вони можуть бути болючими. У випадку, якщо пацієнтку це турбує, або ці утворення мають великі розміри, або вони множинні, з тенденцією до запалення, ми можемо рекомендувати проводити аспіраційну тонкоголкову біопсію, тобто через прокол шкіри тонкою голкою в шприц забирається вміст кісти. Стінки при цьому її скорочуються і, можливо, вона більше не буде вас турбувати, ця кіста. Але часто кісти можуть рецидувати, оскільки процес розвитку він може бути тривалим, і капсула фіброзується, і вона просто так не уходить, і там знову накопичується рідина. І це може потребувати декількох пункцій протягом життя. Але все це не має ніякого відношення до раку і до якихось поганих наслідків для здоров'я. Це, скажімо, косметичний такий дефект, який можна легко усунути різними шляхами. Першим відомим є недопущення гормональних дисбалансів в організмі жінки. Але жінка кожен день різна, і кожен день у неї переважають то естрогени, то прогестини. Гормональний баланс жінки часто порушується. Для підтримання здоров'я необхідно вчасно відвідувати профілактично гінеколога, і вам порадять, яким чином досягти гінекологічного здоров'я. Також на утворення кіст можуть впливати, наприклад, запальні захворювання в молочних залозах, травми. Після травми молочної залози можуть утворитися ділянки жирового некрозу, потім розплавлення тканин, і там може сформуватися складна кіста. Але це частні випадки, які треба консультуватися з лікарем-мамологом або лікарем-онкологом, або лікарем ультразвукової діагностики. Приходьте на планові огляди і будьте здорові!